Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні у нас коротка, коротенька розпаковочка буде. Не буде дуже довгого відео, але ми розпакуємо Chloe Bratz. Дякуючи Вікторії, яка хоче, щоб лялечки Bratz частіше з'являлися на моєму каналі. Вона надала знову нам лялечку. Минулого разу в мене в гостях була Джейд, а сьогодні в гості приїхала ось така Хлоя. Дівчинка, це, я зрозуміла, це вони з однієї серії. Зараз ми її розпакуємо і подивимося. Так, що цікавенького. Як і у минулої, у нас на боковій частині арт Хлої, а позаду теж арт Хлої. Коробочка пластикова. Так, відкриваю. Аксесуарчики, окуляри. Так, як і в минулій лялечки, у нас є арт Хлої. Десь вам там покажу його далі. Ось так. Це максимально далі, як я можу показати. Так, поїхали далі. Ой, арт, по, постер. Не так сказала. Так, і відкріпляємо від коробочки саму Хлою. Так, Хлою розпакувала. Що у нас є? У нас є гребінчик з написом Bratz. У нас є ось така рожева сумочка. Це ж літера Bratz. На пластика, в неї виймається ручка. Я думала, що <laughs> я коли виймала, подумала, що я її зламала. Вона, до речі, відкривається, функціональна. Окуляри. Так, і в нас є аксесуари. Це помада, люстерко. Ай, до речі, зараз я його відкрию, щоб краще було видно. Потім все це гарненько Вікторії спакуємо. Так, ось такі заколочки, наскільки я розумію. Прикраса на шию.
Люстерко. Люстерко, подивимося. Люстерко. Ага, люстерко і тіні. Функціональне. Хм, прикольно. Ось така, мабуть, рідка помада і парфуми. А також є мобільний телефон. Тут картиночка і позаду напис Bratz. А тепер сама лялечка. В неї прям дуже-дуже гарне волоссячко. Тут резинка, яка знімається. Е, прошивка я вже не буду роздирати Вікторії, тому що не знаю, щоб гарно потім все зв'язати. От. Але по кількості волосся і тут по плотності я можу сказати, що прошивка гарна. Волосся довге. Зараз їй покажу повний зріст. От. В неї є сережки, які виймаються. Мейк Хлої — це ярко-червона помада, блакитні очки. А що у нас тут ще є? У нас є підводка. Ось така золота. <clears throat> З одягу. З одягу у нас е, є топ на шкіряних бретелечках, джинсовий жакетик, джинсові шорти, вони знімаються, рожеві трусики в неї. Цікаво. Ага, це навіть такі шорти, це юбка, перепутала. Це юбка зроблена у вигляді таких, наче як шортиків. І ось такі гетри, які переходять на її молдовані ніжки, яких я завжди переживаю, що їх треба відривати.
Ну, ось така. Так, ніжки згинаються на, на два щелчки назад і на щелчок вперед. Ручки в неї шарнірні. Ось в зап'ястках, ліктьовий суглоб, ну і цей. Що тут ще подивимося? Тіло в неї не крутиться. І голівка. Ось наша Хлоя Вікторії. Ми одягнули, я одягнула Хлої її прикрасу на шию, телефончик, ось так сумочка. І ось так вона виглядає в окулярах. Така крутишка. Сьогодні у нас коротесенький огляд. Тому всі швиденько ставимо вподобайку, підписуємось на канал, тому що у нас на каналі живуть всі лялечки. Дома в мене не всі, а от на каналі у нас вже проживають всі. І гості приходять в гості. Всім пока!